Сходили до супермаркету, там купили продукти та алкоголь, після чого пішли до квартири, яку я орендувала, почали їсти та випивати алкоголь.
Да. Да.
Згодом близько 20:30 годин Сергій почав себе дивно поводити та підсів до мене з кухонним ножем у руках та сказав, щоб я знімала кільця з пальців долонь.
Да.
Я вхопила його руки та вибила з неї ніж. Ніж впав на підлогу, потім він почав мене кусати за живіт та кинув мене на диван, після чого зірвав з моєї шиї два золотих ланцюжка, один вагою близько 8 грам, а другий близько 25-30 грам.
Да.
Пришли к ней, выпили две вот этих, ну, там, большие бутылки там вина. Начался конфликт, не помню из-за чего, короче, я повернулся, начал, ну, слаживать в сумку, все, короче, и хотел уйти. Начала, ну, кидаться там, не то что кидаться там, ну, начала, короче, там, оскорблять, начала, то есть все, ну, отталкиваю, да, сорвал эту цепь. Сорвал одну, какая-то цепочка, да, одна была. Все, я уж так и ушел с ним.
В Одесі поліцейські затримали 41-річного чоловіка за підозрою у скоєнні розбійного нападу на жінку. Познайомившись в інтернеті з чоловіком, жінка запросила свого нового знайомого на зустріч до себе додому. Прийшовши на побачення, чоловік згодом почав погрожувати жінці ножем та наказав їй віддати йому золоті прикраси. При спробі потерпілої надати відсіч зловмиснику, останній кілька разів вдарив її, зірвав з неї два золотих ланцюжки і з місця скоєння злочину втік. 35-річна потерпіла повідомила про скоєне до поліції і менш ніж за годину одеські поліцейські оперативно встановили місцезнаходження та затримали порушника. Викрадене майно поліцейські у зловмисника вилучили. Слідчі повідомили фігуранту про підозру в скоєнні злочину, передбаченого частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України. Йдеться про розбій, вчинений в умовах воєнного стану. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від 8 до 15 років із конфіскацією майна. За клопотанням слідчого суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі слідство триває.